Інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». У Харкові вже четверо загиблих і, за останніми даними, двадцять п'ять постраждалих, з них двоє дітей. Серед поранених дві жінки у тяжкому стані, четверо людей, що можуть бути під завалами, повідомляє міський голова Ігор Терехов. Цієї ночі росіяни обстріляли спальний район міста. Прямим влучанням вдарили в житловий будинок. Там повністю зруйновано четвертий та п'ятий поверхи одного з під'їздів.
Одне влучання пряме в п'ятиповерхову житлову будівлю, де є, на жаль, наразі і загиблі, і поранені. В цьому ж районі ж виключно цивільний об'єкт, швейний, швейна, швейний цех, загинув охоронник. Також тут поруч влучання у приміщення магазину.
Цього разу окупанти знову застосували тактику повторних ударів, аби жертв було якомога більше. Коли на місце з'їхалися екстрені служби, загарбники почали знову стріляти. Серед поранених медик невідкладної допомоги, пошкоджена автівка швидкої.
Перший був прильот. Ми з дівчиною ми тут були, потім вийшли в коридор, і вже второй, когда был, ну, повыносило стекла, двери, вот, потом выбежали на улицу. Уже вот там вот за домом тоже был третий.
Загалом з території Білгородської області випустили п'ять ракет С триста. За даними обласної прокуратури, пошкоджені щонайменше двадцять п'ять житлових будинків. Крилатою ракетою «Іскандер-К» ворог на світанку вдарив по Києву. Її росіяни запустили з Курської області. Ціль збили ще на підльоті до столиці, заявили в повітряних силах, але уламки впали в Голосіївському районі. Місцева влада повідомила, що спалахнуло нежитлове приміщення. Вогонь охопив сто двадцять квадратних метрів площі. Попередньо ніхто не постраждав. Крім складського приміщення, пошкоджені також трансформаторна підстанція, дрібне С Т О, автомийка та шість легкових автівок. Перед тим вночі противник атакував Київську, Запорізьку та Дніпропетровську області дронами. Чотири безпілотники ворог запустив з району російського Єйська. Їх всі захисники українського неба знищили, уточнили в повітряних силах. Вранці російська армія вдарила по самісінькому середмістю Херсона. Як повідомляє міська війська адміністрація, наразі відомо про одну постраждалу. Під час ворожої атаки вона опинилася на вулиці. Жінка сама звернулася до лікарів. Внаслідок ранкового обстрілу в Херсоні пошкоджені лінії електропередач, зупинка громадського транспорту, щонайменше одна автівка, а ще вікна у навколишніх будинках та магазинах. Уламками ворожого залізяччя побили і дерева. А напередодні надвечір російські війська скинули на три населені пункти Херсонщини дев'ять керованих авіабомб.
Під ворожим вогнем були Бериславський, Херсонський райони. Авіаударом пошкоджені школа та адмінбудівля у селі Вірівка. У навчальному закладі потрощені дах, вікна та фасад. Перед цим окупанти завдали удару по селищі Велетенське. Він заскочив на вулиці мирного жителя. Чоловік був тяжко травмований і помер дорогою до лікарні.
Минулої доби двадцять два населених пункти обстрілювали росіяни з різного типу озброєння, в тому числі Херсон. До двадцяти вчора дійшло керованих авіабомб, які вони скидали на Херсонщину. Під обстрілом були прибережні райони Бериславського району та Херсонського району. Є також пошкодження будинків, дев'ять будинків пошкоджені внаслідок обстрілів, приватні автівки, поранених за вчорашній день немає, є тільки один загиблий, на жаль.
Український генштаб підтвердив влучні удари по нафтових терміналах у Краснодарському краї. Цієї ночі військово-морські сили Збройних сил України уразили поромну переправу і нафтову базу порту «Кавказ». Ударів було завдано кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплексу «Нептун». Ще один нафтотермінал у Краснодарському краї уразили ударні безпілотники наших сил оборони. У телеграм-каналі губернатор Краснодарського краю запевняв, що масовану атаку безпілотників відбили. Але по нафтобазам у Темрюкському районі таки щось добряче гепнуло. Стовп чорного диму було видно навіть з Керчі. Повідомляється про двох постраждалих. Вцілілих робітників бази евакуювали. За даними каналу «Кримський вітер», з нафтобази у порту «Кавказ» пальне доправляли окупантам в Крим, а також на окуповані території Херсонської та Запорізької областей. Президент США Джо Байден дозволив Україні використовувати американську зброю для ударів по цілях в Росії, але тільки в районі Харківської області, повідомив виданням бі бі сі та Політіко неназваний американський урядник. Ціла низка союзників США також заявила, що допускають можливість використання доправлених ними озброєнь проти цілей на російській території. Зокрема, цю тему обговорюють глави ем зе ес країн НАТО під час зустрічі у Празі. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Очільники ем зе ес країн НАТО зібралися у Празі, щоб обговорити тему України. Дводенна неформальна зустріч у чеській столиці відбувається у рамках підготовки до саміту НАТО, який запланований у Вашингтоні у липні цього року. Особливу увагу приділено питанням протиповітряної оборони та постачання артилерійських боєприпасів Україні. Вона отримає майже мільйон снарядів до кінця року в межах ініціативи Чехії, запевнив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. У чеському ж ем зе ес повідомили, перші партії боєприпасів в межах ініціативи Надійдуть уже за кілька днів. У червні Київ отримає від п'ятдесяти до ста тисяч снарядів.
Tak bych chtěl.
Нині до ініціативи боєприпасів на чолі з Чехією долучилися п'ятнадцять країн. Сума залучених коштів становить понад півтора мільярда євро, і українці можуть очікувати на перші поставки у найближчі кілька днів. Сотні тисяч снарядів доставимо пізніше цього року. Починаючи з червня, десятки тисяч боєприпасів будуть регулярно надходити в Україну.
Міністри закордонних справ кількох країн НАТО, зокрема Чехії та Данії, заявили на зустрічі у Празі, що не заперечують проти того, щоб Україна била одержаною від них зброєю по військових цілях на території Росії.
Ukrainians are bravely defending their homeland against Russia's daily brutal assault, and we have to do everything in our power assist them.
Також президент США Джо Байден повідомив низці ЗМІ, що дозволив Україні використовувати американську зброю для завдання ударів по цілях в районі Харківської області.
They need
Раніше цей крок американського лідера анонсував держсекретар США Ентоні Блінкен. За його словами, США будуть адаптувати і коригувати свою позицію щодо цього питання.
We're not only stronger, we're more likely to prevent and deter aggression when we're united, when we're working together.
Ми не тільки сильніші, у нас більше шансів запобігти та стримати агресію, коли ми єдині, коли ми працюємо разом.
And the foundational premise of our alliance, that an attack on one is an attack on all, sends the most powerful message to would-be aggressors that if they attack one of us, they have to take on all of us.
І основна передумова єдності нашого альянсу полягає в тому, що напад на одного – це напад на всіх. Це посилає потужний сигнал потенційним агресорам про те, що якщо вони нападуть на одного з нас, їм доведеться атакувати всіх нас.
And that is actually the strongest way, the most effective way to prevent aggression in the first place. Czechia, through its actions, through its leadership, uh, is, is really giving um, life and substance
І це насправді найсильніший і найефективніший спосіб запобігти агресії.
В свою чергу генсек НАТО запропонує союзникам щорічно виділяти Україні сорок мільярдів євро, пише Рейтерс.
to the
Єнс Столтенберг, на думку співрозмовника агентства, хоче, крім іншого, гарантувати стабільну підтримку Україні на випадок, якщо до влади в США повернеться Дональд Трамп і уріже допомогу від Америки. Генсек НАТО наголошує, що рішення у будь-якому разі мають ухвалити лідери країн НАТО на саміті Альянсу у Вашингтоні.
Let me also thank you for hosting tomorrow's informal meeting of NATO's foreign ministers.
Дозвольте подякувати вам за проведення неформальної зустрічі міністрів закордонних справ НАТО.
It will be an important moment to continue preparing for the uh, upcoming uh, summit um, in Washington.
Це буде важливий момент для продовження підготовки до майбутнього саміту у Вашингтоні.
When leaders meet in July, we will take further steps to invest in our security, strengthen ties with partners, and bolster our support to Ukraine.
Коли лідери зустрінуться в липні, ми зробимо подальші кроки для інвестицій у нашу безпеку, зміцнення зв'язків з партнерами та підтримки України, яка продовжує сміливо боротися.
Ukraine uh, continues to fight bravely, but the
На тлі зустрічі міністрів у Празі Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги Україні вартістю п'ятсот мільйонів євро. Аналогічний Берлін вже виділив у березні. Як пишуть німецькі ЗМІ, Київ отримає ракети середньої та малої дальності для Айріс-Ті, розвідувальні та ударні безпілотники для боїв у районі Чорного моря, обладнання для ремонту німецької артилерії та танків «Леопард». Нагадаю, Німеччина з початку повномасштабного вторгнення Росії передала Україні найбільшу кількість військової допомоги серед усіх країн Європи. Олександр Мужичук, програма «Вікна ес те бе». Єдині новини.
І, до речі, Берлін також розглядає можливість дозволити Україні бити з німецької зброї по території Росії. Про це під час поїздки до Одеси заявив міністр оборони Еф Ер Ен Борис Пісторіус. Під час брифінгу з українським колегою Рустемом Умєровим Пісторіус послався на останні слова канцлера Олафа Шольца. Той днями заявив, що Україна може застосувати німецьку зброю в межах міжнародного права. Також Пісторіус наголосив, що двосторонні договори існують не для того, щоб їх публічно обговорювати і проводити якісь червоні лінії. Що терпимо, а що не терпимо. Знову під арештом. Суд повторно обрав екс-начальнику Одеського військкомату Євгену Борисову запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб. І знову з правом внесення застави у сто сорок мільйонів гривень.
В ході досудового розслідування слідчі виявили ще й факти організації легалізації незаконно набутих активів. І тому так співпало, що, виходячи з СІЗО, йому оголошують підозру чергову і вчора обрали запобіжний захід. Він знову перебуватиме в СІЗО, і це також допоможе йому допоможе слідству уникнути можливості переховування його від правосуддя.
За даними бюро, після звільнення з ізолятора Борисов планував переховуватися від слідства за кордоном. Вперше Борисова затримали за підозрою у хабарництві та зловживаннях під час призову. Однак тоді захисту вдалося зменшити розмір застави зі ста сорока до дванадцяти мільйонів гривень. Після внесення цієї суми експосадовця і випустили з СІЗО. Нагадаю, торік навесні стало відомо, що родина очільника Одеського обласного Т Ц К Євгена Борисова вже під час повномасштабного вторгнення придбала елітну нерухомість в Іспанії. Зокрема, віллу для матері-пенсіонерки за понад чотири мільйони євро та офіс для дружини за два мільйони. Суд вже арештував майно військкома в Україні. Це земельні ділянки в Одеській області, два будинки та дві квартири в Одесі і шість автівок. Він працював за контрактом трактористом в Англії, а як повернувся, пішов захищати рідну країну. Усе життя Назарія з Тернопільщини було пов'язане з аграрними роботами. А в червні двадцять другого він мобілізувався до війська. Два тижні тому чоловік потрапив під ворожий обстріл на Донецькому напрямку. Осколки міни залетіли під бронежилет і поранили живіт. Назарій переніс шість операцій. Йому довелося видалити селезінку та частину підшлункової залози. Стан бійця вдалося стабілізувати хірургам однієї з лікарень Дніпра. І він вже мріє, як повернеться у військо.
Це було на Донецькому напрямку. Получив вибухову мінну травму. Ми були вже на позиції, тримали позиції.
тридцятидворічний Назарій у лікарняній палаті розповідає, як отримав поранення. Його позиції в одному з сіл на Донецькому напрямку росіяни закидали мінами. Боєць каже, тримав оборону під такими обстрілами вже п'ятий день.
Я почув удар і впав на землю, ну, заповз в розвалену хату і почав е, Почав ну, кричати про допомогу. Там через дві хати були на другій позиції наші пацани, і вони мені допомогли.
То було вдень, до бійця прибігла підмога. Назарій згадує, мав дуже сильний біль у животі.
Коли скинули пацани бронежилет, то я побачив дуже дирку тоді. Була дуже велика дирка в животі, як коробка синяку.
Через щільні російські обстріли із важким пораненням Назарію довелося чекати на евакуацію аж до вечора. На стабпункті йому зробили дві операції, але стан пораненого залишався важким. У лікарні Дніпра розповіли, осколкові поранення у живіт – одні з найтяжчих у порятунку військових.
Якщо вражується, наприклад, селезінка, то вражується підшлункова залоза, і кишківник вражується. І часто просто не видно при першій, другій операції не видно цього враження. Але через день, два, три, як, як сталося і в Назарія, стало зрозуміло, що вражена дуже селезінка, що вражена підшлункова залоза.
Назарій мав велику крововтрату та перитоніт, запалення черевної порожнини. У лікарні Дніпра бійцеві поетапно зробили чотири операції.
Оперує, тобто хто, хто по кваліфікації, по, по операції такі досить складні і складні своїми ускладненнями. Тобто видалена селезінка і видалена частина підшлункової залози, тому що був важкий панкреатит, запалення підшлункової залози після поранення.
З такими пораненнями, кажуть тутешні медики, дуже часто бійців просто не встигають довести до стаціонарних лікарень, аби надати кваліфіковану допомогу. Проте Назарію пощастило.
Таких випадків з такими вкрай важкими пораненнями дуже мало. Особливо, коли дотичний відламок або куля до підшлункової залози. Це майже завжди смерть. Але чудо пройшло.
Увесь час поруч із сином були батьки.
Та чекати саме важче чекати. Дивитися, що йому легше, мені легше.
Пан Іван та пані Любов приїхали з Тернопільщини. Як тільки дізналися про поранення сина, Назарій наймолодший в родині.
Зараз підніма, <clears throat> піднімаємо, проходжуємося, бо він пролежав почти дві неділі, так що вже відбіг ходити. Ми проходили вже по кімнаті, так що крок за кроком виходить.
Назарій родом із невеликого села, завжди працював на землі, пішов до війська без жодних уявлень про службу, воював у Бахмуті та на Авдіївському напрямку.
Я за професією агроном до повномасштабного вторгнення був в Англії, їздив на тракторі по контракту. Бачите, як земля, на якій скорше росла пшениця, кукурудза, а тепер вся в металоломі. Не дуже приємне враження.
Боєць уже готується до евакуації на подальше лікування та постійно на зв'язку з побратимами, каже, вони його чекають.
Казали, що все буде добре, що ще будемо ще служити разом.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
І маємо оновлену інформацію по Харкову. Кількість загиблих внаслідок нічного ракетного удару збільшилася до п'яти. Про це повідомили в тамтешній ОВА. З-під завалів дістали тіло ще одного чоловіка. Серед постраждалих двадцять п'ять людей. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.